Прийшов бойове розпорядження, і ми відправилися на схід, на торецький напрямок. Основна задача – це було тримати сектора, не допустити просування ворога. Саме найстрашніше – це коли з групою втрачається зв'язок, по ним працює ворожа артилерія, працюють ворожі скиди. Від твого рішення залежить життя твоїх побратимів, які знаходяться на позиціях. Багато моїх друзів, товаришів, родичів воюють. У мене була можливість також приєднатися до них. Для себе вирішив зробити іменно так. І я не жалкую про цей вибір. В кінці лютого 25-го року прийшов бойове розпорядження, і ми відправилися на схід, на торецький напрямок, де майже півроку воювали загарбники.
Прийми руку, Васильовича закрив.
Працювали на торецькому напрямку до початку літа. Основне завдання – це в нас позиції мали в самому Торецьку і на підступах до Торецька. Завдання, які були – давати відсіч, щоб ворог не просувався далі, обороняти Торецьк. Це є про піхотні позиції. Також у нас працював мінометний взвод, працювало дуже гарно. Горжусь такими хлопцями. Відпрацювали на 5 балів. Ну і БПЛАшники. І FPV-шники, БПЛАшники, які теж дуже гарно відпрацювали. На початку червня нас перевели повністю підрозділ на Покровський напрямок, там, де ми провели більше місяця. Там і там у нас були втрати, загинули побратими. Частина побратимів вважається ще до цього часу безвісті відсутнім. Перший досвід в мене був у 2014 році, також на Донецькому напрямку. Ну, але це не можна порівняти з цією ситуацією, яка сталася в 2022 році. Що не саме найстрашніше? Це коли з групою втрачається зв'язок, бачиш, що там по ним працює ворожа артилерія, працюють ворожі скиди. Ти не розумієш, чи вони живі, чи не живі. Ти не можеш прийняти адекватне рішення, чи їх відводити, не відводити. Ну, от немає зв'язку. Це, напевно, саме найважче. Коли від твого рішення залежить життя твоїх побратимів, які знаходяться на позиціях. Саме важче – це запланувати вихід, ротацію на позиції. На самій позиції, коли вже хлопці нормально зайшли, вони вже там можуть собі працювати. От іменно це коли вихід на позицію, це, виходить, заїжджає броня, Хлопцям потрібно пішки добиратися. Це якщо погодні умови дуже погані, якщо не літають їхні, ну, ворожі борти, їх не запалили, вони нормально дійшли, це взагалі супер. Такі випадки були, що на позицію заходили на протязі 3 днів, це 2-3 кілометри. І не доходили, верталися назад. Для кожної ситуації, коли планується якась дія, потрібно не один план, їх має бути декілька, тому що ситуація міняється буквально кожну хвилину. І запланувати, що повільно піде по такому алгоритму, це нереально. Страшно це коли в тебе тільки один алгоритм, і більше ніяких варіантів немає. Це да, коли щось іде не так, то тобі вже потрібно якось на місці це все вирішувати. А від цього рішення, ну, залежить дуже багато. Саме головне – це життя хлопців. Я всім своїм бійцям, побратимам говорив, <clears throat> ми знаходимося в штабі, ми 7/24 за вами спостерігаємо, спостерігаємо за ворогом. Якщо якась критична ситуація, ми по-любому вам допоможемо. Саме головне – це довіра. Тобто вони мають довіряти мені, а я маю довіряти їм. Ну, оце тоді буде, ну, просто супер. На початку березня декілька наших груп зайшло на околиці Новоторецька, там, де ми отримували позиції. Зліва, справа були наші суміжники, побратими, Збройні сили України. Переважно групи перебували у приватних будинках. У них був сектор, грубо говоря, там 50-100 метрів. Вони могли контролювати там перехрестя вулиць, щоб ворожі війська не проходили або вони коригували, надавали інформацію на штаб, а штаб вже приймав рішення, чи висилати борти, чи працювати артилерією. Саме найдовше на одній позиції наші пробули майже 2 місяці. Ми їм там скидували провізію бомберами, пташками, але, ну, це в основному посилка скидається там до 8 кілограм, пару пляшок води, їжі. Коли хлопці забирали з позиції, то вони втрачали там до 40% ваги. Тобто худющі виходили, саме головне, живі. Під час цих боїв у нас були втрати, поранення, ну, але хлопці всіх Богу забрали звідти. Основна задача – це було тримати сектора, не допустити просування ворогу, не захопити Торецьк повністю, передавання інформації, коригування вогню. В основному зв'язок з нами був по радіостанціях. Всі питалися, і хлопці на позиціях також, коли буде ротація, коли ви нас поміняєте. Але, ну, вони розуміли прекрасно, що от не доїде туди броньована машина разом з хлопцями, і навіть не дозволять до Торецька доїхати, на підступах розбомблять.
І за цього вони так довго там і перебували. Та молодці вони. Ніхто не кинув позиції, всі залишилися на місці, всі виконали свої завдання. Ну, була історія у нас, хлопці переміщалися на іншу позицію. Один із них наступив на міну, йому відірвало ступню. На той час я перебував на штабі на чергуванні. Прийняли рішення відправити наземний роботизований комплекс. Якраз за 12 кілометрів від того, як сталося у нас, він знаходився. Комплекс доїхав. Побратими відразу надали йому допомогу, перетягнули ногу, забінтували, поклали на НРК. Хлопці за допомогою інтернету, за допомогою камер відслідковували цей маршрут. І за 800 метрів до точки забору сіли батареї в НРК. Це вже має під'їхати броня. Хлопці все кидають, біжать до НРК, беруть цього хлопця і якраз встигають. Ну, можна сказати, нам повезло, там секунди в секунду приїхав автомобіль, хлопці якраз прибігли до цієї точки. Положили, евакуювали, хлопця спасли. Після цього всього ставлення до життя помінялося. Більше цінують сім'ю, друзів, батьків. Хочу миру.